Є військові злочини, які кояться з обох боків конфлікту. Це тривалий конфлікт, він триває багато років, він має національний, релігійний, територіальний інший вимір. І розглядати його виключно в такому зрізі, що там палестинці, ну, зрозуміло, що е, в Палестині владу має ХАМАС. ХАМАС володіє розумом багатьох палестинців, назвемо це так, для багатьох він є символом боротьби. А, і пропаганда, яку веде ХАМАС, вона досить вправна, вона знаходить відгуки багато де, тому що ХАМАС не діє самостійно, він діє за підтримки своїх спонсорів, а в них дуже розгалужена мережа пропаганди. Не будемо забувати, що і російська пропаганда прекрасно діє на Заході, і іранська, а пропаганда арабських країн, таких як Катар, який один з основних спонсорів ХАМАСу, спокійно діяв, ну, через чемпіонат світу по футболу непогано покращив свій імідж. Я просто наведу один приклад. Лідери ХАМАСу перебувають за межами сектора Газу. Чому ці лідери ХАМАСу не оголошені в міжнародний розшук, не знищені, не введені санкції проти країн, які їх приховують? Це питання відкрите, тому що насправді палестинці – це просто розхідний матеріал для ХАМАСу, будемо говорити чесно. А, але ж проблема в тому, що верхівка цієї гідри ХАМАСу і всі, хто їх підтримує, вона залишається абсолютно недоторканою. Зараз в Катарі проходять там перемовини, наприклад. Тому цей фрагмент реальності таких низових членів ХАМАСу, або там навіть, ну, часто говорять, що в Палестині вибрали ХАМАС, а наскільки чесні були вибори в Палестині, наскільки взагалі можна говорити про це були вибори чи це якісь електоральні заходи. От, тому тут е, іде один зріз конфлікту, так як самі ж ізраїльські аналітики говорять, в будь-якому військовому конфлікті є три основні складові. Це влада, це армія і це цивільне населення. Влада приймає рішення про війну, армія чи військові ведуть її, а цивільне населення відповідно страждає. Це класика війни. І в даному випадку я не бачу серйозних конфліктів на рівні верхівки, приблизно так само, як ми не бачимо серйозних конфліктів на рівні спонсорів путінського режиму з Росією. Вони мають статки на Заході, вони їх примножують, проти багатьох із них не введені санкції. Те саме ми маємо і з ХАМАСом. Просто виявилося так, що авторитарні режими або режими, які концентрують більше капіталу і є недемократичними, але володіють ресурсами, чомусь останніми роками виявляються більш успішними, стабільними і стійкими, ніж режими демократичні. І допоки Захід про це не замислиться, кого, власне, він вирощує сам для себе, і питання там не в палестинцях, там ключ до цієї проблеми давно вже лежить за межами Палестини. Він лежить в Москві, він лежить в Тегерані, в Досі, в Ер-Ріяді, і в Каїрі, і так само в Вашингтоні. От поки Захід не вирішить цього питання нарешті, а буде йти позаду на крок, то доти цей конфлікт буде і буде давати форс-мажор на різного роду терористичну діяльність. Мені здається, це лише початок.